Кропивницький в прямому ефірі. Хочу вам зараз показати, що у нас в ангарі, як все происходить. Ось дивіться, у нас тракторці. Ловол триста п'ятдесят четвертий, ще не зібраний, ціна вісім сто. Ловол двісті сорок четвертий з кабіною, будемо збирати, ціна його дев'ять тисяч доларів. Е, також ось наш механік Олег. Олег, помахай рукою. Приступив до зборки трактора SOLIS двадцять шість. Ось отак виглядає наш збірочний цех, наша кара, помічниця, наш стілаж, о, стілаж з цієї сторони, наші стілажі. Ось. Отак у нас тут все знаходиться. Тут ми збираємо, готуємо для клієнтів техніку. Зараз у нас ще буде від-, відвантаження тракторця. Переключимось. Це у нас другий механік Дмитро. Відвантажуємо ми тракторця. Шифенг триста п'ятдесят Елька з примусовою гідравлікою. Тракторець їде Дніпропетровська область, Верхньодніпровський район, ес ем те Нова Миколаївка. Це другий тракторець їде в це село. На початку місяця ми туди возили двісті сорокового шифенга. Сусіди побачили, сказали, везіть нам, але трошки мощнішого. Тож будемо доставляти. Як ви знаєте, доставка в Міні-Агро безкоштовна. Гарантія на всі трактори два роки при умові своєчасного проходження Т О. Ось так відбувається погрузка, відгрузка. Є ще у нас пару тракторів триста п'ятдесятих не зібраних, але один люди вже оформлюють в кредит через банк Глобус. Діє там програма у них дуже зараз гарна, п'ять, сім, дев'ять відсотків. Є у нас культиватор двохметровий, борони метр тридцять, метр п'ятдесят, метр вісімдесят, плуги. Фрези ми отримали поки на центральну київську філію, будемо перевозити. По тракторцям, що у нас є зараз на майданчику. Джинма сороковка, ціна сім сімсот доларів з примусовою гідравлікою, чотирьохциліндровий двигун, окремий розподільник, дуже гарний тракторець. Тож, кому цікаво, телефонуйте. Тракторці в наявності. Джинма двісті сорок четверта звичайна, ціна шість дев'ятсот.
З ходозменшувачем. КМовський двигун триста вісімдесят п'ятий. Це у нас теж на вузькій резині. Так, сінтайчик акційний. чотириста трьохциліндровий задньопривідний. Джинма Люкс. Ціна її сімсот, широка резина. Задня одинадцять і два на двадцять чотири, передня шість і п'ять на шістнадцять. Так, Ловол двісті сорок чотири, вузька резина сімсот. Так, широкого ми продали вчора, але поставили на його місце, отримали ми Булат двісті сороковий з КМовським двигуном триста вісімдесят п'ятим. Ціна чотири двісті. Кому цікаво, телефонуйте, приїздіть, тестуйте. Так, це Ловол теж, теж вузький. Є у нас ще в ангарі широкі ловоли, кому буде цікаво, телефонуйте. Япончики, так, Янмар А С сто сімдесят шість шістсот, Янмар А Ф двісті п'ятдесят вісімсот, Хіномото Е Ен Ікс двісті двадцять сім двісті, Mitsubishi Ен Т двадцять чотири шість сімсот, Кубота джі ті дев'ятнадцять сім триста. Всі ці тракторці йдуть з ґрунтофрезами. Якщо люди приїжджають і забирають трактор самовивозом, то буде мінус двісті доларів. Так, Соліси, Соліси двадцять шість екстра, дев'ять тисяч доларів. Двигун Mitsubishi, топливна Bosch, оптика Hella. Дуже класний трактор. дев'ять тисяч доларів, вузька колія вісім вісімсот. Так, Шифен триста п'ятдесят чотири ми теж вчора продали. триста п'ятдесятий цей теж буде готуватись на відвантаження. Булат вісімсот п'ятдесят. Не розумію, чому його, е, якось коли вони по-, по-, появилися, був сильний попит. По-, потім появилися зелені Оріони джі ді, якось перебили, ну, перебили цього трактора. Е, ну, там був реверс в джі ді-шки, е, тут реверса немає, але колеса такі самі. Тобто, ну, трактор коштує своїх грошей, тобто зверніть увагу на дану модель. Так, Кубота це у нас, е, джі ел двісті двадцять, вона йде без ґрунтофрези. Її ціна шість шістсот, в гарному стані тракторець. Резина трошки потріскана. Задня немає тріщин. Напрацювання шістсот двадцять п'ять мотогодин. Тож, кому цікаво, зверніть увагу теж на даний тракторець. Ніде нічого не тече, все добре.
Так, це у нас Kubota G B вісімнадцять. Дуже мені подобається цей тракторець, такий маленький, компактний, на вісімнадцять сил, повний привід, з фрезою сім тисяч п'ятсот дві тисячі восьмого року. Просто загляньте тільки в двигун. Двигун вообще просто в ідеальному стані, ніякого потьока, нічого ніде не крутилося. Все чистенько. Класний трактор. Резину поміняли, була теж потріскана. Задня стоїть рідна. Тож, кого зацікавив даний тракторець, приїздіть, телефонуйте. І є у нас Янмар F сто вісімдесят шість сто. Буде ще поступлення на слідуючій неділі, плануємо, ще будуть БУ японці. Тож, кому цікаво, приїздіть, телефонуйте. Так, Соліс п'ятдесят, реверсний, двадцять чотири тисячі доларів. Соліс сімдесят п'ять, двадцять дев'ять п'ятсот. Всі ці три трактора, Соліси, вони йдуть з кондиціонерами. І сто п'ятка тридцять одна п'ятсот. Тож, кому цікаво, приїздіть. Чекаємо на вас. Кропивницький, вулиця Героїв Рятувальників, сімнадцять А. Знаходимося біля оптового овочевого ринку. Тож, кому цікаво, приїздіть, тестуйте тракторці. Нагадаю, тест-драйв у нас безкоштовний, доставка безкоштовна. Тож, всім гарного дня. Слава Україні!